Підсумки Майдану. Перша річниця. Що змінилося, чого досягли і скільки втратили. Цей день в Івано-Франківську відзначили всенародним віче, на яке зібралися студенти, представники влади, громади, а також поминальною панахидою за усіма тими, що загинули в боротьбі за гідність тоді і в боротьбі із агресором на сході України тепер.
Рівно рік тому ось на оцю площу вийшли івано-франківці, розгорнули тут намети, вивісили над ними прапори України та Європейського Союзу і заявили усьому світові, що вони хочуть жити в європейській та демократичній державі.
А нині всі вони з прапорами вийшли на вічовий майдан, перш за все молодь, студенти, щоб заявити – вони пам'ятають.
Цей день є пам'ятним.
Появилися учасників Майдану.
І ми пам'ятаємо ті дні, коли починалося, бо почались насправді студенти.
Я глибоко переконаний, що дуже багато появиться псевдоучасників АТО.
А ми сьогодні, старше покоління, прийшли разом з ними, щоб ми були свідомі цих подій, які зараз відбуваються в Україні.
Я в цьому переконаний. Але мені особисто не соромно людям в очі дивитися. Я завжди Це все в перспективі, ми це все зробимо.
Рівно рік назад ми відстоювали наші права тут.
Але ми зараз об'єдналися і ну не просто ми роз, ну, розбіглися по
І ось потрібно про це пам'ятати і ніколи не забувати, що відбулося.
Ми очікуємо далі змін, тому і прийшли.
Українці пережили найважчий за історію незалежності держави рік. Тоді йшли з піднесеним настроєм, вірою у світле майбутнє, тепер болісно, сумуючи, згадують загиблих.
Дуже сумний і трагічний день. Ви знаєте, насправді нічого не змінилося, але дуже багато загинуло людей. І мені з цього приводу дуже шкода. Шкода не тільки, що загинули патріоти, кращі, цвіт нації, я рахую, його зараз практично донищують. І я не бачу нічого, ніякого світла в кінці тунелю.
Я би сказав, що це контрреволюція олігархів, які сьогодні прийшли до влади, і простий народ нічого не відчув. Простий народ, який реально робив цю революцію, відповідально вам кажу, в Івано-Франківську і в Києві також.
Жили в мирній країні, терпіли економічну кризу, скаржилися на корупцію, несправедливість, жваво обговорювали тему приєднання до Євросоюзу. Зробивши свій вибір, заплатили ціною людського життя і готові за нього платити далі.
Люди стали свобідними, люди стали впевнені в своїх діях, відстоюванні своїх прав, свобод. Вони вже не є такими, скажімо, заангажованими. На сьогоднішній день у нас в парламенті немає комуністичної партії. Ми підписали асоціацію з Євросоюзом. Насправді це надзвичайно серйозні речі.
Тоді змінилися обличчя, але система не змінилася. Так само і зараз. Є дуже багато питань, в тому числі і по Криму, в тому числі і чому Янукович втік, можливо, йому дали втікти, чому ніхто не відповідає за Іловайський котел. Тобто питань дуже багато.
Проблеми наші теперішні у війні перше. У тому, що десь керівництво ту, ту війну тягне, а не виграє. У тому, що світ нас, м'яко кажучи, не зовсім підтримує і не дає можливості нам ту війну виграти. І в тому, що все-таки залишилися вчорашні люди і залишаються далі, починаючи від Верховної Ради, закінчуючи нашими місцевими рівнями.
Після віча Івано-Франківська громада вирушила до меморіального скверу, де поховані загиблі герої Революції Гідності та військові. Тут відбулась поминальна панахида.